Незабаром ті, кого торкнулася афганська біда, а разом із ними і вся країна, відзначатиме двадцять третю річницю виводу радянських військ з території Афганістану. Серед тисяч бійців, які, виконуючи присягу, віддали своє життя за мир та спокій на чужій далекій землі, були й наші земляки. двадцять вісім бердичівлян не повернулися до рідних домівок, одинадцять солдат, один сержант, три прапорщика та чотирнадцять офіцерів. У Бердичеві особливе ставлення до тих, хто у різні часи зі зброєю в руках боровся за мирне життя, нагадав секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко. Тому й зустрічі з афганцями, а також із рештою тих, хто виконував свій інтернаціональний обов'язок у країнах Європи, Азії і Африки, можна сміливо назвати традиційними.
Ми не забуваємо вас, ми пам'ятаємо про вас. Ми цінимо ваш подвиг, тому що ви виконали свій обов'язок, втратили в тих воєнних конфліктах здоров'я, втратили, дехто дітей втратив, своїх чоловіків, але не втратили гідності, порядності і цю гідність, честь, офіцерську, солдатську честь ви пронесли через багато років і маєте можливість зараз передати прийдешньому поколінню. Була тоді така політика, і коли вас посилали туди, вас не питали, ви знали, що ви виконуєте інтернаціональний обов'язок, ви виконуєте присягу, яку ви давали, присягу солдата, присягу офіцера. І потрібно сказати, і ми це знаємо, що бердичівляни завжди з честю виконали свій службовий, солдатський, офіцерський обов'язок.
У знак того, що про загиблих на війні, померлих у мирний час та нині живих героїв-афганців у місті не забувають, кожен із присутніх у малій залі міського палацу культури отримав грошову допомогу та продуктовий набір. Це чергове підтвердження того, що співпраця місцевої спілки ветеранів Афганістану з керівництвом Бердичева тісна та плідна, зазначив голова спілки ветеранів Афганістану Вагіф Мамедов. З її допомогою хоч якось зменшується біль від втрат, хвороб та байдужості.
Иногда хочется просто оказать такие поддержки, моральную поддержку. Не всегда у нас получается. За это вы простите нас. Мы хотим делать. Наверное, будем стараться все, что у нас силы, приложим, чтобы выполнить. К сожалению, не всегда социальные вопросы возможно решить отношение к вам, семьям погибших. Но, как вы знаете, мы уже в своих рядах ведем сплочение, сплачиваемся, собираемся вокруг друг друга, больше чувствуем поддержку И в дальнейшем мы, как сказал председатель Совета Всеукраинского союза ветеранов афганской войны Чернопильский Сергей Павлович, мы больше одиночку умирать не собираемся. Мы будем требовать то, что нужен оказание помощи со стороны государства, правительства, выполнение своих обещаний.
На цій зустрічі вшанування воїнів-інтернаціоналістів у Бердичеві не завершиться. тринадцятого лютого о сімнадцятій годині у міському палаці культури відбудеться тематичний вечір пам'яті, а п'ятнадцятого числа о десятій події афганської війни згадуватимуть на мітингу реквіємі, що відбудеться біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам на Червоній горі.